Я вас вітаю. Годину тому підписник написав, каже, зніми майданчик, хочу подивитися, що у вас є в наявності, приїду в п'ятницю. Знімаю спеціально для вас, ну і для остальних також. Покажу, які автомобілі у нас є в наявності. Частина автомобілів продані, як бачите, є пусті місця, ще не поставили туди нічого. Але є і нові поставки, є нові автомобілі. Покажу вам, що є у нас на сьогодні. Погнали. Почнемо огляд з Ліж'є. Це у нас електричка з запасом ходу до ста п'ятдесяти, до ста п'ятдесяти кілометрів. Був у нас в довгій базі, продався на днях. Цей дві тисячі сімнадцятий рік випуску, п'ять з половиною тисяч кілометрів пробігу, всього-навсього, цінник чотири триста. Далі Citroenчики C нуль і Peugeot Ion. Це у нас сімнадцятого року, пробіг одинадцять тисяч кілометрів, сім дев'ятсот. Наступний з сімнадцятого року, пробіг дев'ять тисяч кілометрів, сім сімсот. І ще один у нас Іон вісімнадцятого року, пробіг десять тисяч кілометрів, сім дев'ятсот. Накладочка на дзеркало буде. Е, так, далі. Далі у нас Opel Zafira, вся в рідній фарбі, до речі, дуже гарний стан. дванадцятий рік, пробіг двісті сорок п'ять тисяч кілометрів, один і сім дизель, механіка, шестиступка, вісім сімсот, сім місць. Renault Megane три дві тисячі чотирнадцятого року випуску в рестайлі, пробіг двісті вісімнадцять тисяч кілометрів, півторашка, дизель, сто десять кінських сил, шестиступка, дев'ять вісімсот. Nissan Qashqai, плюс два, сім місць, дванадцятий рік, один і шість дизель, сто тридцять кінських сил, механіка, шестиступка, дванадцять з половиною тисяч. На панорамі, як обично, йдуть в гарних комплектаціях. Е, Меган третій, дві тисячі дев'ятий рік випуску, пробіг сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, один і шість бензин, сто шість кінських сил, механіка, сім чотириста. Один елемент фарбований, по ньому пам'ятаю, там заднє праве крило. І гарна комплектація. Є безключовий доступ, автоскладування дзеркал, шкіряне кермо, так далі, комбінований салон. По гольфу попередньо було відео. Це у нас є гольф, дев'ятнадцятий рік, пробіг чотири тисячі шістсот кілометрів. Практично новий автомобіль. Батарея тридцять шість кіловат, максимальна комплектація двадцять одна триста. Шкода Octavia, дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, пробіг сто двадцять тисяч кілометрів, потужність сто п'ятдесят кінських сил, механіка сімнадцять п'ятсот.
Так, цей Нісанчик нам в суботу заїхав. Тобто три дня він тільки на майданчику. До речі, зверніть увагу, як він у нас попід дорогою машини. І вони одразу в пилюці. Три дня і вся вже в пилюці. Люди часто думають, скільки вона вже тут стоїть, а він реально три дня стоїть тут. Це у нас Кашкай на п'ять місць дві тисячі десятого року випуску, пробіг двісті двадцять тисяч кілометрів, один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, механіка шестиступка одинадцять двісті, максимальна комплектація, панорама, шкіряний салон, безключовий доступ, підігріви сидінь і так далі. Шкода Octavia дві тисячі вісімнадцятого року, пробіг сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів, один і шість дизель на сто двадцять кінських сил. Механіка чотирнадцять тисяч. Теж, як і в Мегані, одне крило фарбоване заднє. Так, Espace буде на днях, буду його знімати по ньому огляд. дві тисячі п'ятнадцятий і дві тисячі шістнадцятим роком стане на облік, пробіг сто дев'яносто сім тисяч кілометрів, один і шість дизель, сто тридцять кінських сил. Це на одну турбіну він. Теж крута комплектація, Espace у нас на майданчику поки що тільки один. Механіка шестиступка шістнадцять сімсот. Там комбінований салон, Full лед оптика, парк, е, парктроніки в круг. Коротше, реально класна комплектація. Е, погнали далі. Сценічок. Сценік у нас сімнадцятий рік випуска, вісімнадцятим стане на облік, пробіг двісті тридцять три тисячі кілометрів, один і п'ять дизель на сто десять кінських сил. Автомат роботизований, семиступеневий, мокрий Е Д Ц. Цінник шістнадцять з половиною тисяч. На панорамі теж цікава комплектація, безключовий доступ, автоскладування сидінь, до речі, є, з кнопочки нажали і два ряда складуються. Mercedes R-класа R триста п'ятдесят, дві тисячі дванадцятого року випуску, пробіг двісті вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, трьохлітровий дизель, автомат, звичайно, шкіряний салон, реально крутезна тачка. чотирнадцять дев'ятсот. Це на сьогодні у нас, напевно, сама крута машина, якщо тако брати, іменно, щоб такий прям жир-жир, то це реально Мерсюк самий крутий. Renault Kadjar дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг сто тридцять дві тисячі кілометрів, півторашка дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, автомат Е Д Ц, дев'ятнадцять сто. Так, по лагунці у нас попереднє відео було по цій. Е, Laguna у нас дві тисячі сьомий рік випуска, дві тисячі дев'ятим стане на облік, так як перша реєстрація була в дві тисячі дев'ятому році. Пробіг двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил, е, механіка, шестиступка, сім тисяч доларів. Далі теж у нас в дорісті, але морда джі ті-шна. Це у нас Laguna три дві тисячі десятого року, пробіг двісті двадцять три тисячі кілометрів, один і п'ять дизель тут на сто десять кінських сил. сім шістсот п'ятдесят.
Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг сто сорок одна тисяча кілометрів, батарея сорок кіловат, шістнадцять з половиною. Теж в гарній комплектації. Огляд по цій машинці є. І по цьому Grand Scenic теж є огляд на каналі, так що підписуйтесь. Практично всі машини знімаємо, всі публікуємо. Grand Scenic чистий вісімнадцятий рік, пробіг сто двадцять три тисячі кілометрів, взагалі дитячий, півторашка дизель на сто десять кінських сил. До речі, без AdBlue це ще... Коротше, AdBlue у нього немає. Це великий плюс. Механіка шестиступка шістнадцять тисяч доларів. Один елемент фарбований, задня права дверка. Opel Zafira дві тисячі одинадцятого року, пробіг двісті дванадцять тисяч кілометрів, один і сім дизель на сто двадцять кінських сил, механіка сім тисяч доларів. Nissan ен ві триста, дев'ятнадцятий рік, пробіг двісті тринадцять тисяч, один і шість дизель, механіка, шестиступка шістнадцять з половиною тисяч. Е, холодильник, е, в нього термобуда, так що там мороз-, морозилка є, погляд по цій машині є. Opel Vivaro, теж дев'ятнадцятий рік, але в цього буда звичайна, він не холодильник. Е, дев'ятнадцятий рік, пробіг сто вісімдесят сім тисяч кілометрів, один і шість дизель на сто двадцять кінських сил, механіка шестиступка шістнадцять з половиною тисяч. Grand Scenic, одинадцятий рік, сім місць, півторашка дизель, пробіг двісті п'ятдесят тисяч, вісім з половиною тисяч доларів. Е, Hyundai ай тридцять вісімнадцятого року, пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, один і шість дизель, механіка п'ятнадцять тисяч доларів. Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі п'ятнадцятого року, пробіг сто дев'яносто вісім тисяч кілометрів, один і шість дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, механіка шестиступка одинадцять триста п'ятдесят. Dacia Duster дві тисячі тринадцятого року випуску, е, пробіг сто дев'яносто сім тисяч кілометрів, півторашка дизель, е, механіка вісім триста. Проста комплектація, він базовий практично. Так, е, Кашкай, Кашкай плюс два, одинадцятий рік, цінник, блін, забувся поставити, е, по-моєму, одинадцять з половиною. Півторашка, дизель, одинадцятий рік, гарна комплектація, панорама, диски вісімнадцять і так далі. Kia Ceed дві тисячі десятого року, один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил, механіка сім вісімсот. Opel Zafira дві тисячі дев'ятого року випуску, пробіг сто сімдесят тисяч, один і дев'ять дизель, механіка шестиступка сім дев'ятсот.
Є Golf, електричка дві тисячі чотирнадцятого року, е, пробіг сімдесят дев'ять тисяч кілометрів, двадцять чотири кіловати батареї, чотирнадцять двісті. Класно диски виглядають, зверніть увагу. Реально пасують йому. Е, Renault Koleos, повний привід, максимальна комплектація, і є в ньому все, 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 що тільки може бути. Ну, крім ксенона, напевно. Bose акустика, повний привід, парктроніки передні, задні в білому перламутрі. Виглядає дуже круто, не знаю, чи на відео буде видно. Маловірогідно. Так, це у нас дві тисячі десятий рік, пробіг двісті сорок вісім тисяч кілометрів, двохлітровий дизель на сто п'ятдесят кінських сил. Автомат тут звичайний, класичний, ніяких варіаторів, тут самий звичайний невбиваємий автомат. одинадцять триста. Nissan Qashqai дві тисячі тринадцятого року випуску, дві тисячі чотирнадцятого стане на облік, пробіг двісті тисяч кілометрів, один і п'ять дизель на сто десять кінських сил, механіка шестиступка на комбінованому салоні, панорама теж, ну, як обично, Qashqai завжди, практично завжди йдуть в гарних комплектаціях. Е-е, камери в круг, на дзеркалах зверніть увагу. Камери є. Цінник дванадцять тисяч доларів. Opel Zafira дві тисячі десятого року, пробіг двісті двадцять тисяч кілометрів, один і сім дизель, механіка шестиступка, вісім тисяч доларів, сім місць. Е, один із самих, не один, а саме, самий старий автомобіль у нас на майданчику дві тисячі сьомого року випуску. Це у нас Renault Scenic, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, один і шість бензин. Бензин, до речі, такий же самий, як і на Megane попередньому, який показував. Е, тобто газ можна ставити, що, що на той Megane, що на цей. Е, механіка шестиступка шість сімсот. Стан реально на тверду п'ятірочку. Меган, е, дві тисячі дванадцятого року випуску, фаза два, рестайл перший, півторашка дизель на сто десять кінських сил, пробіг двісті тридцять сім тисяч кілометрів, механіка шестиступка вісім сімсот. Так, і завершуємо огляд на Citroen C нуль дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг вісім тисяч кілометрів, сім шістсот. Так, більше автомобілів можете побачити у нас на сайті або телеграм-канал, посилання залишу внизу, так що підписуйтесь, всі оновлення там. Покажу вам всі ці машинки в телеграмі в першу чергу. Дякую, що були з нами, і вам гарного дня. Пока-пока.